Футбольний прогноз, чемпіонат України, чотири матча. Перший матч Інгулець Зоря. Ну, букмекерів віддають перевагу саме невеличку Зорі. Як на мою думку, тут рівна пара, кожен має шанс на перемогу. Зорі молоді футболісти, Інгулець грає вдома і виграв непогана перемога три нуль, хоча, скажімо, що дуже красиві м'ячі залітали. Я думаю, на цьому успіху він постарається здобути хоча б нічию, щоб закріпитися в турнірній таблиці. Але як там буде, це футбол, він не передбачуваний. Ну, мій прогноз це саме ікс один, саме дивлюсь в сторону Інгульця. Звісно, він може тут і перемогти, але якби ризиковано брати будь-яку команду на перемогу. І по забитим м'ячам дивитися саме менше, менше два і п'ять, розглядати, дивитися саме на менше забитих голів. Вважаю, що саме так, якби хоч він і аутсайдер, він якось має набирати так само очка. І удача буде якби на стороні саме Інгульця. Наступний матч в нас саме Колос, Колос Оболонь. Тут фаворит саме Колос, у букмекерів у мене також. Так само Колос фаворит, я вважаю, він тут якби має, має забивати в цьому матчі і має вигравати, хоча футбол він не передбачуваний, саме дивиться саме в сторону Колоса. А от якщо говорити про забиті м'ячі, віддаю перевагу саме більше два і п'ять. Дуже багато про, ну і не багато, я б сказав би, Колос і забиває, пропускає, йому буде трудно пропустити цю матч, але все одно, я думаю, все може бути. Саме дивлюся саме більше в сторону, саме що Колос заб'є. Хоча ризиковано брати два і п'ять, півтора брати треба, великий коефіцієнт дають саме на забиті м'ячі. У Оболоні тренер змінився, якийсь авторитетний, досить такий відомий тренер, а от результату нема. Нема. Команда не грає, є склад, вона не грає, знаходиться на дні. Думаю, з цих пару матчів, що залишилось, якщо команда програє, то весною буде новий тренер. Такий прогноз саме на те, що Колос заб'є, що Колос не програє в цьому матчі. Саме в сторону Колоса я дивлюсь. Наступний матч у нас Динамо Олександрія. Зустрічались вони між собою вже, була майже рівна пара букмекерів, зіграли нічю, а зараз перевагу віддають саме Динамо Київ. Хоча, от говорить про сам футбол, була дійсно рівна гра, і ну, люба команда, якщо б Олександрія виграла, то не було б нічого дивного, так само і Динамо так рівно грали, не, не віддав я перевагу там Динамо, навіть Олександрія мені здалась трохи краще грав. З плюсів для Динамо те, що не пропустили гол, те, що не пропустили гол, я вважаю, а так, як вони зіграють, чи хватить фізичних сил для Олександрії, це покаже матч. Я віддаю перевагу саме Олександрії. Так як Динамо в останніх матчах і грає, вважаю, що ось вони і тут можуть неприємно здивувати і програти. Так що дивлюся саме в сторону ікс два.
По забитим м'ячам саме менше, менше два і п'ять, два і п'ять я дивлюсь. Не думаю, що хтось буде сильно ризикувати вже, якщо гол буде забитий. А навіть якщо гол заб'ють вони, хто знає, як в них завершиться. Моменти в першому матчі були, а як буде в другому матчі. І можна дивитися фору. Фору брати саме на Олександрію. Дивитися фору, фору один, навіть і фору півтора брати, непогані коефіцієнти. Це таки рівна пара, хоча Динамо тут фаворит, як букмекерів, так і по складу, і грають вдома. Команда, ну якби саме, саме Динамо фаворит, але так як ігра складується, то не такий вже він і фаворит. І останній матч Полісся Рух. Досить така рівна пара, віддають перевагу саме Полісся, хоча першу ігру, от, ну, перше коло як закінчувалось, саме, саме Рух непогано грав, краще грав, хоч буде грати на виїзді, я вважаю, так якби різниці не такої великої вже нема в них. Такої великої віддаю перевагу саме, саме Руху я в цьому матчі. Саме Рух, я думаю, не програє. В принципі, саме не програє Рух. По забитим м'ячам дивиться саме фору. Фору дивиться, фору один, по забитим м'ячам там менше два і п'ять, я думаю, буде, але коефіцієнти дають досить маленькі. Думаю, що Рух має навіть забити в цьому матчі. Такий прогноз саме в сторону Руха дивиться, хоча команда що одна, що друга дуже, дуже, дуже рідко виграють. Багато чого буде залежати саме від забитого гола, хто заб'є перший гол. Перший забив Рух, і Полісся повезло там індивідуальне мастерство, плюс, плюс удача була, і зрівняли рахунок, так могли програти. Такий прогноз на чотири матча. Лайк за прогноз і всім удачі!